сьомого квітня в спортзалі Донбаського державного педагогічного університету проходив черговий етап студентсько-молодіжної спартакіади серед навчальних закладів Слов'янська. Юнаки змагалися за право отримати додаткові бали до загального заліку. Організаторами виступив Слов'янський відділ у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту разом із адміністрацією Д Д П У.
Соревнования по баскетболу, то есть юноши наших вузов будут выявлять сильнейшую команду. Э, Победители и призеры э, наградя- будут награждены грамотами отдела по делам семьи, молодежи и спорта, а все участники, независимо от занятого места, получат э, в подарок э, по баскетбольному мячу, который отделу предоставила Федерация баскетбола Украины.
На початку змагань себе добре зарекомендувала команда аграрного технікуму. Вже на перших хвилинах хлопцям вдалося провести вдалу атаку на кільце супротивника. Команди аграрного технікуму не було можливості для регулярних тренувань, але, незважаючи на малу кількість тренувань, студенти показали високу майстерність і волю до перемоги.
Ребята уже за счет опыта играют, так как бы э, условия так сильно у нас не позволяют заниматься, тренироваться. Ну, вот, э, ходили в другие учебные заведения, в другие техникумы и проводили там э, тренировочные занятия и товарищеские игры. Хотелось бы добиться, чтобы где-то кто-то из э, нашего города выступали на достойно высоких первенствах, чемпионатах Украины.
Волейбол серед юнаків, шахи, футбол та міні-футбол, крос – це стандартний перелік змагань, що допоможуть виявити кращих. Багато хто з учасників не вперше представляє свої учбові заклади на спартакіаді. Вони вже чудово знають сильні сторони супротивників та наполегливо готуються до змагань.
Ну, хорошая, позитивная, все отж- отзывчивые, все спортивные, в хорошей форме. Показывают, что ребята молодцы, крепкие.
Все хорошо, все на высшем уровне. Интересно с ребятами поиграть, посмотреть, кто на что способен. Жалко, что САТУ нет в этом году. В прошлом году с ними очень интересно было играть. А сейчас, к сожалению, нету. Ну ничего, ЖД еще очень сильные. У нас сегодня игра ЖД, надеемся выиграть.
В результаті змагань не всім сподіванням на перемогу вдалося справдитись. Враховуючи бали, вправність та успішність атак, суддівська колегія з тренерів навчальних закладів міста виявила кращих спортсменів. Цьогоріч перші місця у змаганнях з баскетболу серед студентів-юнаків посіли. Перше місце розділили Донбаський державний педагогічний університет разом із командою Славянського коледжу транспортної інфраструктури. Друге місце – команда аграрного технікуму і третє місце – енергобудівельного технікуму.